Привіт усім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні вирішила зробити салат із опеньок. Тут у мене зимові красиві опенючки, які я відварила попередньо. Для тих, хто вперше має справу з опеньками, хочу одразу ж розказати всі нюанси. Спершу обдаємо кип'ятком опеньки і залишаємо їх на 5 хвилин кип'ятку. Тоді зливаємо кип'яток і вже у теплій водичці із крану просто промиваємо їх у декількох водах, поки водичка не стане більш-менш прозорою. Після чого проварюємо 15 хвилин опеньки і виміряємо 2 літри опеньок. А тепер робимо маринад. На 2 літри варених грибів беремо 100 г оцту, 1,5 стакани олії, 1,5 стакани води, 2 столові ложки солі, 7 столових ложок цукру. Хто запитає в мене, яку ж кружку потрібно брати, так погляньте, у мене такий мірний стаканчик на 250 мл. Таким самим стаканчиком я виміряла всю рідину. Тепер маринад потрібно довести до кипіння. Маринад з цих грибів, до речі, виходить дуже смачним. Я спробувала його на смак і зразу зрозуміла, що салат цей буде просто бомба. Також для цього салату нам знадобиться 5-6 червоних перців, яких попередньо ми наріжемо соломкою. І також знадобиться нам 2 цибулі. Все нарізаємо соломинками і кидаємо у кип'ячений маринад. Додаємо 3 столові ложки томатної пасти. Сюди ж викладаємо гриби. І нехай все це покипить 15 хвилин. Ну а ви тим часом поставте лайк та підпишіться на канал. Тепер викладаємо салат у банки і стерилізуємо 10-15 хвилин. Закручуємо банки і готово.